Пам'ятаєте, Служба безпеки України затримала пенсіонера, який наводив ракети на Запоріжжя. Ну, котрого ще невістка змусила це зробити. Ой, а там ціла родина любителів росіян. Запорізький центр розслідувань покопався в їхньому відносно нещодавному минулому і готовий розповісти про сімейку колаборантів. Так-так, ви знову на каналі Запорізького центру розслідувань, за що ми вам дуже дякуємо. А ще більше вдячні будемо за ваші реакції та коментарі. Повірте, для тих, хто тільки починає працювати з відео, це дуже важливо. Е, так, про що це я? А, звісно ж, про зраду. Розкажемо вам про кожного члена цієї колаборантської родини. Почнемо з особи невістки. Знайомтеся, Альона Трокай. Разом зі своїм чоловіком Юрієм Пушкарем вони вирішили прославитися на всю Україну ще сім років тому, взявши участь у програмі «Міняю жінку».
Ты садись, чисть, чисть.
Сажусь.
Довгий час після участі у шоу про Трокай та Пушкаря в медіапросторі нічого не було чутно. Вони просто тихенько собі працювали в Мелітопольському палаці культури. Хоча ні, все ж не тихенько. Виявилося, що ще у двадцять першому році Юрій Пушкар примкнув до лав армії ер еф в анексованому росіянами Криму. Ось так міняв жінку, а в результаті зрадив країну.
Хоба! Ось це так поворот.
Після двадцять четвертого лютого Трокай із радістю пішла на співпрацю з окупантами. Наприклад, дев'ятого травня Альона підробляла тамадою на шабаші перемоги, який влаштували росіяни в Мелітополі.
Казаки несут флаг России.
Юрій Пушкар же на момент повномасштабного вторгнення Росії в Україну перебував у Херсоні, де охороняв греблю. Тепер стає зрозуміліше, чому батько Юрія став навідником. Все від великої любові до сина.
Насчет папы это сложно, он в телефоне не бум-бум.
Бум-бум, блядь, не бум-бум, мне похую.
Он не умеет этим пользоваться.
Сложно, блядь, не сложно нихуя.
У своїх поясненнях ес бе у дід розповів про те, що його сина поранили, а окупанти за потрібні дані пообіцяли перевести бідосю в тил. Така собі напружена і дуже трагічна голлівудська історія, яку, щоправда, навідник на суді вирішив не повторювати.
Совершенно случайно я назвал точку, где находились части ЗСУ.
Відтак, пробити на сльози український суд не вийшло, і навідник отримав п'ятнадцять років. А його невістка... Ні, вона не почорніла від горя, а отримала і нову посаду, і ще більшу впізнаваність. Свою хвилинку слави на Красній площаді в Москві під час оголошення присоединення тимчасово віджатих в Україні територій. Думаю, що дід страшенно радів за свою рідню, сидячи за ґратами.
Когда я очень ждала какого-то события, вот что, что оно что-то должно произойти, и раздался звонок, мне сказали: ты едешь на Красную площадь. Это было <laughs> Классно. Это просто было классно.
Радує, що в цієї сімейки поки що мінус один. І гріє душу думка, що українські спецслужби цілком собі можуть зробити і мінус один, і мінус всіх. На це і сподіваємось. А я нагадаю, що ви на каналі Запорізького центру розслідувань. Якщо вам подобається те, що ви тільки що побачили, і хочеться такого більше та регулярніше, тицяйте на дзвіночок і лишайте коментарі. Я серйозно. Причинно-наслідковий зв'язок саме такий. Побачимось!